Слава Україні! Шановні глядачі нашого YouTube каналу. Після того, як ми записали відео про використання в і на відносно Росії і України, постало питання, як називати цю саму країну Росію. Є така назва, як Мордор. Питання, чому саме Рашку називають Мордором? А справа в тому, що ще під час Другої світової, трошки пізніше, англійський письменник, до речі, віруючий католик, професор лінгвістики Оксфорду Джон Толкін написав свою відому трилогію фентезійну «Володар перснів», де йшлося про те, що в цій казковій країні йде це боротьба між Гондором і Мордором, і Мордор, в якому цей англійський лорд вишукано дав натяки на те, що це є Рашка. Тобто тоді ще Радянський Союз, там використовувалася символіка червоного прапору тощо. Так що Мордор, така країна кепська, зла, стала асоціюватися з Російською Федерацією зараз. Навіть Google-перекладач, це який би він був недосконалий, недороблений, іноді слово «Раша» перекладає як Мордор. І це не марно, бо це увійшло у світовий узус. Є ще більше конкретна назва – швабростан. Чому саме так? Стан, як ми знаємо, це в перекладі з тюркських мов означає країна. На Росії зараз багато живе цих мігрантів з півдня, тобто тих, хто або тюрк за походженням, або мусульман за сповіданням, і тому стан. А швабра, тому що доблесна російська поліція використовує швабру як знаряддя для катування громадян. І тому хай загине Мордор, хай згине швабростан, слава Україні!